Хочу вам показати наглядно, я тільки що говорила в одному із відео про допомогу собі, ментальну допомогу, допомогу психологічну. Виходити зараз і стригти щось. Стригти, ось, припустимо, є кущ форзиції. В мене, наприклад, вдома є декілька кущів форзиції. Вона цвіте весною жовтими-жовтими, ось це все. Потім жовті-жовті квіти. Ось ці брунючки – це жовті квіти. Е, мені один раз поділився зі мною е, одним кущем е, мій друг, знайомий. Я його, е, я цей кущ, е, декілька кущів поділила, і в мене на території весною дуже багато сонечка. Вам рекомендую такий кущ в себе завести, тому що вона весною прям вся жовта-жовта. Якщо у вас є такий старий кущ, я тому спеціально до нього підійшла для того, щоб вам розказати про те, що ви можете зробити зараз. Е, ну, зараз його стригти не дуже, тому що, е, наприклад, весною це все буде цвісти і жалко зрізати. Але е, якщо кущ старий, ось дивіться, бачите, оце потрібно прибрати, ось це потрібно прибрати. Коли ви зайдете в кущ, ви зрозумієте, залізете, <laughs> вибачте, руками чи як, ось, дивіться, щось забирається самостійно, і це видно. Якщо у вас сікатор не гострий, ось камера не фокусується добре, він буде робити такі заломи, краще їх уникати. Краще мати сікатор гострий, який буде ось видно зовсім-зовсім. Зараз я постараюся так прибрати, щоб було видно. Дивіться, спірея, ця форзиція взагалі-то має сірі пагони. І по них ну, не дуже тя-, не дуже легко вирішити, що з них не живе. Але це дуже чітко видно, от прям чітко. Ось цей зовсім не живий, ось цей зовсім не живий. В ньому немає ніяких ростових гілок абсолютно. Тут вже пасмурні і камера погано фокусується. Ось цей, припустимо, пагін живий, і в ньому є, в ньому є ось такі, бачите, бруньки, які будуть цвісти. Його можна не обрізати. Але якщо вам хочеться прямо сформувати цей кущ, щоб він вас не нервував, тому що він тут, нібито стиль його природній, він так росте в природі, але по природі, чесно вам скажу, Ось тут просто маса роботи. Якщо б ви підлізли під цей кущик, вам тут гарантовано на годину-дві от прям медитації. Сідаєте і відчищаєте. Ось це забираєте, це забираєте, це забираєте. Ось це старе забираєте, забираєте. Дивіться, ось це сікатором ви не підберете. На це потрібна маленька пилочка. Вооружіться, будь ласка, сучкорізом, сікатором, або сучкоріз можна не, не купляти, якщо він, якщо вам забагато такого. Можете купити маленьку пилочку, маленьку, нею легко взагалі-то насправді пиляти. Так тільки здається, що ну, пиляння – це тяжкий труд. Можливо, і тяжкий, але якщо брати ось такі невеличкі гілки, це не складно, ви це зможете зробити повністю, тільки спробуйте. Тому що сікатором ви таку велику гілку вже не приберете. Сікатор забирає ось таке, ось таке щось дрібне. Ось це вже, наприклад, для сікатора буде, ви візьмете її, обріжете, але сікатор, сікатором краще такі великі вже не брати, тому що ви його швидше, ну, він у вас швидше зіпсується. Для сікатора можуть бути тонші, хоча в інструкції вашого сікатора буде, буде прописано, які саме гілки товщиною ви зможете ним усувати із куща. Ось дивіться, бачите, позаломлювані гілки – це погана ситуація для куща. Краще, щоб вони були акуратно зрізані. І що я рекомендую? Рекомендую нічим не заліплювати ці гілки. Ніякими садовими варами, ніякими клеями, ніякими... Е... Коротше, нічим. Природа дуже сильно розумна, вона сама затягує всі зрізи. Якщо ваші зрізи невеликі, не глибокі, вона абсолютно все затягує, все затягує. Не варто думати, що тут потрібно чимось підбілювати, підклеювати, щось робити з нею. Просто вирізаєте, вичищаєте і е, заспокоюєте себе. Залізаєте. Мені здається, що ви, коли наблизитеся до куща, ви будете думати, що він мене не, не заспокоює, що ти таке говориш, тут нервів багато, тут він мене прям нервує, як я з цим справлюся. Але коли ви візьмете в руки сікатор і наблизитеся, підсядете під це, це за, де, за, деяких, за декілька хвилин ви зрозумієте, що вау, це працює, <laughs> мені це допомагає, це класно. Тому що, тому що, тому що фізична, фізична робота дуже переключає і структурує ваші думки. Ви можете це спробувати і просто, просто зараз повірте мені. От просто повірте, візьміть сікатор гостренький і спробуйте. А потім ви переконаєтеся, що реально це працює.
Цей кущик буде велике, гарне жовте сонечко весною. Якщо ви хочете його сформувати шариком, квадратом. Квадратом тут буде складніше, тому що, тому що форзиція насправді е, має оголені гілки знизу. В неї, в неї кущ більший і вона тягнеться вверх, вверху будує шапочку, а низ оголяється. Але якщо її правильно підрізати і підбирати сорт, то можна підбирати сорта, з яких можна формувати квадрати. Але це вже зовсім інша історія. Поки пробуйте, пробуйте, насолоджуйтеся і використовуйте це як метод. До зустрічі!